Отже, щодо них в Одесі повідомили, повідомили про підозру керівнику адміністрації морпортів. Результати експертизи у справі вбивства Бузини будуть вирішальними. Це від Генеральної прокуратури заява. Ну і Коломойський програв суд по Одеському припортовому заводу. І також сьогодні в Україні вперше відзначають День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Oleksandr Biletskyi, військовий експерт, гість моєї студії. Вітаю вас, пане Олександре.
Я вас теж вітаю, доброго дня.
Отже, можемо разом привітати спецпризначенців.
Так, безумовно.
І, до речі, спецпризначенців вже встиг привітати і президент Петро Порошенко. Він нагородив п'ятдесят одного військовослужбовця. Давайте зараз послухаємо цитату президента і обговоримо.
Обличчя українських воїнів-спецпризначенців завжди залишаються за кадром фотокореспондентів та телеоператорів. Але весь український народ знає, що в умовах військової агресії вони чесно та самовіддано виконують поставлені завдання, постійно ризикуючи власним життям.
Нагадаю, що саме вчора набув чинності закон про внесення змін до деяких законів України стосовно сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ну і от зараз у вас хотів запитати, дивіться, там розуміємо сили швидкого реагування, наприклад, Житомирська аеромобільна бригада туди входила, да, від початку самого. А потім є ну, сили швидкого реагування, відповідно, тепер ще сили спеціальних операцій. Чим вони мають суттєво відрізнятися? Тобто, ну, щоб зрозуміти, це така піхота апгрейд, чи це все ж таки дещо інші завдання будуть?
Ну, це в жодному разі це не має бути піхота апгрейд. От, це, ну, перше питання, що вся інформація про діяльність сил спеціальних операцій, вона, звичайно, засекречена. Тобто, і, ну, в, в цьому є сенс, власне, сил, цих, цих сил спеціальних операцій, абсолютно точно.
Угу. Цих сил спеціальних операцій. Завжди залишаються за кадром, як сказав президент щойно, так.
Чим, чим мають займатися сили спеціальних операцій? Сили спеціальних операцій мають займатися спеціальною розвідкою, сили спеціальних операцій мають займатися інформаційно-психологічними операціями і операціями, які підтримують просто фізичні, ну, якісь бойові операції інформаційно чи інформаційно-психологічно.
Угу.
От. Ну і мають виконувати різні дуже специфічні задачі, такі скальпельні, от, як на території України по відношенню до ворога, так і за її межами. Ну, тобто, так.
А чим тоді відрізнятимуться вони від, наприклад, Служби безпеки України або там від контррозвідки?
Ну, то, що Служба безпеки – це все-таки структура, яка займається і, і цивільними, і іноді там військовими питаннями. Сили спеціальних операцій займаються виключно військовими операціями.
Угу. Тобто в умовах...
Тому, тому вони, особливо в умовах сучасної війни, Це ті, ну, ті, ті військові структури, ті підрозділи, ті, ну, структури і мережі, які мають створювати сили спеціальних операцій, якраз і мають займатися дуже делікатними, точечними питаннями, ну, під час, під час ведення війни. Тим більше в умовах, в умовах ну, повномасштабної війни, от, ну, на мій погляд, це один з, ну, таких ключових інструментів, який має у нас, ну, скажімо так, дуже активно розвиватись і дуже активно діяти і, ну, мати дуже серйозний вплив на хід, на хід бойових дій.
Тобто, тобто такі інтелектуальні війська, так, перш за все?
Ну, це мають бути інтелектуальні. Ми дуже сподіваємося, що наші сили спеціальних операцій будуть розвиватись, в тому числі будуть розвивати дуже активно інтелектуальну складову, аналітичну складову, планування операцій, будуть брати найкращий, скажімо так, світовий досвід е, сил спеціальних операцій різних. От.
Країн?
Ну, я думаю, що да, має бути все-таки вибрана якась дуже чітка модель, модель розвитку сил спеціальних операцій, має бути визначено, які, знову-таки, це не публічно, це стосується безпосередньо командування, на рівні командування, на рівні там Верховного головнокомандуючого, які специфічні задачі мають виконувати сили спеціальних операцій, що вони мають конкретно робити, тобто мають там, наприклад, чи мають вони займатися там рухом опору, чи партизанськими рухами, чи структурами, які знаходяться за лінією фронту. Ну, звичайно, там, якщо говорити про Сполучені Штати, то там сили спеціальних операцій фактично є в кожному роді військ. Да? Тобто там військово-повітряні сили мають свої сили спеціальних операцій, які розгортають свої мережі, які діють за лінією фронту і, наприклад, там займаються тим, що, ну, займаються операціями по порятунку пілотів.
Угу.
От, і такі самі сили є, декілька різних структур є у військово-морських сил, ну, так само є у сухопутних військ. От, і все це об'єднує там одне командування. Є моделі трошки простіші, це там британська, канадська, австралійська модель, де просто, ну, скажімо так, це все трошки менший, що американці можуть собі дозволити, скажімо так, ну, можуть собі дозволити фінансування там великої кількості різних підрозділів сил спеціальних операцій.
Угу.
От. Ну, я думаю, що нам, напевно, треба все-таки розвивати більше таку, ну, модель, модель британську чи канадську.
Британську чи канадську. Ну, ти ще одна, так би мовити, ложка меду, так, до нашої розмови. Волонтери People's Project долучилися до привітань Сил спеціальних операцій Збройних сил України і оприлюднили відео вітання. Давайте без коментарів зараз подивимось.
Ну, я так сказав про ложку меду, тому що зараз хочу перейти до такої теж проблемної теми, але не можу про це не говорити. Комісія фахівців концерну виокремила три найвирогідніші версії причини вибуху снаряду на випробувальній станції підприємства «Укроборонпрому» на Сумщині. У прес-службі «Укроборонпрому» зазначили, що розглядають такі версії: сама детонація снаряду, наявність стороннього вибухонебезпечного предмета, який спрацював в момент роботи з ним, або ж порушення правил безпеки під час роботи працівників. Нагадаю, що надзвичайна подія сталася напередодні. Серед загиблих двоє випробувачів і представник НАТО. Ще двоє людей тяжко поранені. Вибух пролунав під час розвантаження бойових припасів, привезених для утилізації. Укроборонпром створив комісію, трагедію розслідують Генпрокуратура та поліція. На сьогодні запланований детальний огляд місця надзвичайної події. Пане Олександре, яку версію ви б розглядали?
Та я ніяк не розглядав версію, я думаю, що це Укроборонпром має визначитись, провести розслідування. Тобто це, ну, завжди трапляється в будь-якій армії якісь позаштатні ситуації. Ну, тому до, до цього просто треба ставитись, ну, звичайно. Тобто щось трапилося, думаю, що буде розслідування, то визначить, що трапилося.
Ну, а от,
Немає сенсу просто коментувати.
ну, а от, власне, застарілі набої, яких у нас чимало. Ну, пам'ятаємо, що зовсім нещодавно на Шерлані вибухнув міномет сто двадцятиміліметровий, внаслідок цього також загинула людина. Ось тут більше все ж таки недотримання якихось правил поведінки.
Ні, я думаю, що просто треба займатися армією, треба створювати нове озброєння, треба озброювати армію, треба, звісно, у нас армія використовує запаси ще Радянського Союзу, там всі ці, всі ці речі ще з минулого, там, середини минулого століття.
Угу.
Безумовно, ну, це ганьба, що під час два роки війни і ми, у нас немає там ні на, на лінії фронту, ні, ні наших найсучасніших танків, ні, ні нашого сучасного озброєння. Ну, всього цього дуже мало. Тобто, звісно, все це використовується, всі ці речі, там, якісь ер пе ге там шістдесятих, сімдесятих років, ну, звісно, використовується, звісно, використовується.
Тобто вони досі використовуються. Угу. Тобто їх треба вистрелювати, так би мовити. Або просто немає нових озброєнь.
Ну, я, я думаю, що просто для, для такої структури, як Укроборонпром, взагалі для, для нашого комплексу, який займається озброєнням, дуже важливо просто сам факт наявності війни в країні, він ну, дуже, дуже важливі для того, щоб створювати, випробувати різні типи нової зброї.
Ви, ви про це говорите?
Ну і ключове питання – це застосування цієї зброї на лінії фронту.
Угу.
Тобто це не має бути так, що ми там робимо там танки «Оплот», і їх ніхто не бачить, вони, вони там ідуть виключно на експорт. Тобто всі ці речі, вони безумовно мають в першу чергу мають використовуватись саме у нас. І це стосується абсолютно всього, не тільки, не, не тільки, не тільки стрілецької зброї, а й, ну, різних там інших там систем радіолокаційної боротьби, там, безпілотних, безпілотників, дуже-дуже багато, багато інших.
Ну от власне, от власне, ми ж на експорт робимо озброєння літальних апаратів,
Ну, всі, всі ці речі, вони в першу чергу мають проходити через, через, через власну армію. Вже після цього вони мають там надлишки якісь чи там речі якісь, ну, мають використовуватися вже для продажу.
реалізовувати їх за кордон. Ви сказали про новітні види озброєнь, а не новітніх, ті, що зараз потрібні, їх достатньо в Україні?
Ну, я, я думаю, що це треба запитувати просто людей, які за це відповідають.
Там елементарно патрони.
Ну, ну, бачите, патрони – це теж це елементарна задача, є комплекси просто дуже дешеві, американські, які дають можливість просто збирати, збирати набої в будь-якій військовій частині. Всі ці розкази, там, байки про якісь там космічні технології, розумієте, що вони там якісь не можуть два роки запустити патронний завод. Це все абсолютно елементарні речі, і все це можна давним-давно було робити. Просто, ну, теж незрозуміло.
Так, так а як зараз відбувається? Закуповуються ці набої? Чи, чи вистрелюється все те, що з радянських часів, як ви сказали?
Ну, от, от є, є питання. Ні, ну, звісно, по-перше, є величезні, були величезні запаси набоїв з радянських часів, вони, ну, всі їх бачать, вони всі, всі на сьогоднішній день відстрілюються. Ну, розмову про те, що запаси ці закінчуються, вже, ну, скажімо так, вже десь півроку, як почали вести, ну, про те, що запаси цих радянських набоїв закінчуються.
Ну, закінчуються і не закінчаться ніяк, судячи з усього.
От, і безумовно ми...
Ну, бачимо, якщо їх використовують...
Знаєте, закінчується чи не закінчується, безумовно, треба було, ну і треба негайно розгортати просто системи. Це ж не тільки стосується набоїв. Тобто армія, ну, сучасна армія – це не тільки стрілецька зброя, це якраз навпаки, це високоточні різні комплекси. От, це авіація, це комплекси боротьби з авіацією і дуже-дуже багато інших речей, які, в принципі, наше, наше В П К може випускати, ну, щось дуже повільно розкачується.
Ну, от ми ж якраз про це говорили, що якщо на експорт ми виробляємо зброю і цього достатньо для експорту, то, можливо, варто виробляти для внутрішніх потреб, і цього також буде достатньо.
Ну, я ще раз, я ще раз підкреслюю, що вся зброя в країні має вироблятись в першу чергу для внутрішніх потреб. Якщо у нас в країні ведеться війна, то ми маємо в першу чергу забезпечувати сучасною зброєю на наших військових.
Угу. От, до речі,
Особливо наших військових на лінії фронту. Тобто це не має бути Національна гвардія, це не має бути там поліція.
щодо війни...
Це мають бути люди, які стоять на, на нульових точках, які безпосередньо тримають там вогневий контакт з противником.
Угу. От ви сказали просто про авіацію, так, і про війну.
Я пригадую тезу, що якщо б там було оголосити не антитерористичну операцію, так, а якщо б там воєнний стан, то пішла б авіація з російського боку. Перш за все, було б там, ну, говорять, там, було б як у Сирії, так, якщо так наводити такий приклад. А от зараз...
Ну, знаєте, я думаю, що тут я, я просто не робив би такі висновки, не поєднував між собою речі не поєднані.
Я хотів про інше запитати.
Тобто ми, ми не знаємо, чи буде ще авіація. Я впевнений, що ще буде, ми ще отримаємо авіацію.
Яка ситуація зараз у нас з авіацією? Чи можемо ми е, закрити, так би мовити, тему питання неба? І чи є протиповітряні комплекси в достатній кількості наразі?
Ми не можемо, ми не можемо закрити питання неба однозначно. Тобто тут немає про що говорити. Зараз там щось почали потрошку відновлювати наші військово-повітряні сили. Видно, що там починають там льотчики якісь нальоти робити. Ну, зрозуміло, що двадцять років від, від незалежності, поки все це знищувалось, ну, все це довело вже повністю до абсурду. Хоча ми входимо в, здається, в сім країн, які мають повний цикл виробництва, ну, власної авіації. Розумієте? І теж це питання, ну, тобто це питання, у нас он мрія стоїть на заводі Антонова, друга, розібрана з вісімдесят дев'ятого року. Вони не можуть там якісь копійки знайти, щоб зібрати цей літак, розумієте? Всі пишаються цією мрією, показують там всі ці речі. Он на заводі просто всі, хто бував на заводі Антонова, знає, що стоїть фюзеляж, там окремо хвіст, крила, і вони не можуть просто зібрати, як я ж кажу, якісь невеликі, фактично для такого проєкту невеликі гроші для того, щоб запустити ще один літак.
Стоїть так, так. Абсолютно правда. Угу.
Ходять, побираються.
Ну, а іншою мрією, двісті двадцять п'ятою, якщо я не помиляюсь, зовсім нещодавно там хизувалася в Австралії, коли всі.
Ну, я, я власне, про це і говорю.
Ну так, так.
Тому, тому дуже багато, то есть, ну, так як я, я кажу, що не, не тільки я, дуже багато людей називають цю війну дивною. От, дуже, дуже дивною. Тобто наша, ну, поведінка нашої країни, вона не лягає в жодні просто ні, ні дипломатичні, ні військові канони. Тобто продовжується називати це, це.
Ну, дивіться, просто армію ж знищували е, тривалий час. Так звані агенти Кремля, або не так звані агенти Кремля, ті, які були на керівних посадах і якраз займалися безпосередньо і розвалюванням армії.
Ну, я думаю, що ті, я думаю, що ті, хто її знищував, ми ж, у нас немає ні гучних процесів з приводу, з приводу тих людей, які знищували армію. І судячи з усього, дуже багато з тих людей, які знищували армію, продовжують її знищувати.
А от, до речі, агентури російської ще достатньо зараз тут, всередині, в лавах?
Розумієте? Та я думаю, що тут агентура кишить російською. Тут все просто цією агентурою кишить, і як на найвищому рівні, так і на, на, на середньому рівні.
От якраз хотів запитати у вас про нового ймовірного посла Росії в Україні, так, про якого говорять, що Україна отримає шпигунське гніздо у разі призначення Бабича послом. От безпосередньо Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми Росії, про це говорив, що в жодному разі зараз не потрібно погоджуватися на такого посла Михайла Бабича, який там і в ка де бе служив і...
Ну, Перше питання, що в жодному разі не, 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 не можна з початком війни, це просто світова дипломатична практика, що якщо анексується чи захоплюється будь-яка частина території, то країна, звичайно, розриває дипломатичні стосунки. Тобто всі ці, вся ця поведінка нашого вищого керівництва країни і зовнішнього політичного відомства, вона абсолютно, ну, якась абсолютно дурна і абсолютно незрозуміла.
Угу.
От. Призначення посла, ну, я думаю, що ну, нічого тут. Посольство це московське тут як працювало, так і працює. Я думаю, що спеціалісти знають, що якщо немає посла, то послом фактично керують шпигуни, <laughs> розумієте, тому що там включається...
Тобто ви вважаєте, що ну, безпосередньо там особистість Бабича, вона аж занадто нічого не вирішує, що як агентура працювала, так і вона і буде далі.
Ну, звісно, вона нічого не, нічого вона не вирішує. А що вона може вирішити? Ну, якщо тут всі себе як вільно почували, так і продовжують почувати, розумієте?
Угу.
Якщо